Так, що тут у нас Егіда? Солодка наша. Tennessee. Вдалося взяти на халяву цей корабель в свій час. На жаль, на цій карті я один лінкор. Але може фартанути, я тут непогано зіграю. О, як бачите, щепка бавовнятко знає. Точність гарна. Кучність. І з картою пощастило. Бо якщо б кинула на Гермес, я б там <laughs> фіг би що зробив. Точніше, ні, я б зробив, але <laughs> там треба бути усюди і одразу. 4 есмінці і один лінкор. <laughs> Ну, по есмінцям мені немає сенсу стріляти. Божевілля просто. Почекаю на лінкор. У Tennessee, до речі, броня непогана. Ну, окрім головного калібру ще. Лазо одразу направо поперся. Але, як я бачу, нічого нормального від нього слід не чекати. <laughs> Зник. Одразу як засвітився. О, цитадель. Це я розумію. У сказку попав. Точніше, потрапив.
Наступні два огляди будуть десь у неділю. Ближче тільки трансляція, ну та точніше стрім, у п'ятницю в 20:30. Як писав, буду розповідати про есмінці та авіки. Якщо чесно, на авіках я не грав давно, хоча, як давно, ну, в минулому році останній раз. На есмінцях я майже взагалі не граю. Я в операціях їх не можу ніяк застосовувати, ну, мені не вдається. Та і застосовую я останній раз теж у минулому році. О, цитадель. Непогано. Тому багато від мене не чекаєте на стрімі у п'ятницю, що я буду там імбувати. Я не буду імбувати ні на авіках, ні на есмінцях. <laughs> Я просто не граю на цих класах і все. Тільки раз єдине, що у кооперативах. А так я їх не дуже використовую взагалі. Точніше, взагалі не використовую, якщо бути більш точнішим. Ще дві цити. Чмок. Поцілуйчик. І нема. Підманула, підвела. Цитадель. Як бачите, тут все і броня, і точність, і кучність, і все, що хочеш. І американська швидкість. <laughs> Хоча це черепашка невеличка. Ну, нічого, такого нічого страшного в цьому немає.
Я не здивований, що мені так пре. Кораблем я задоволений. Тому граю на ньому в задоволення. Хай кореша по правому фланзі стріляють, я лівий буду дрючити. Так буде справедливо. Раз і на матрас. Застрягне. Угу, застряг. Ну, трішки призупинився, а ну тут. Ну, не вдалося цити витягнути, на жаль. Ну, буває. Може ризикнути наліво піти. Хоча все одно, враховуючи мою швидкість, навіть зі спритним, довго буду, блін, туди пертися. А, магі там справа мені пердак відірве, якщо туди попруся. У нього якогось біса, блін, на цій карті точність доволі таки офігезна. Хоча коли ти на магі граєш, в той би вона херова. Не варто забувати про підкрутку для ботів. Вони тут усі снайпери, блін, від бога. А коли ти на цих кораблях граєш, на яких вони грають, ти не снайпер, ти криворукий пес. Криволапий, скоріше навіть. А не криворукий. Напевно, не піду я наліво. Я поки туди дійду, блін, вони вже здохнуть. Ну. Чи мій товариш на провінцині відкинеться і дуже швидко.
Тому краще тут. Якщо чесно, до такої швидкості можна звикнути. Але на картах доведеться пристосовуватися на деяких, на кшталт цього Гермесу, блін. Навіть на касатці трішки легше. Там просто треба наліво йти одразу і не парити собі мізки. Тут проти двох лінкорів буде зараз важкувато. Ну, відривають по повній черті. О, щось зараз я не дуже. Чи як сказати? Не бачу сенсу по першому вже стріляти, він вже здох. Не пробив мене навіть, чорт. Пухнастий чорт. Ну що ж, непогано так. Париж деяким засранцям. Оп, і нема. Здуло вітром з карти. До речі, я не помітив, як Амагі вбили, але те, що вбили, добре. Ну, можна навіть сказати, що ми перемогли. А навіть якби я раніше кинув би, я все одно не попав би. Але бій непоганий.
Ну, як бачите, непоганий результат. Ну, доволі таки непогано. Довольно, доволі.